Ай, ладно, треба вставати відео робити. Ура, я змонтував це відео, треба викласти на YouTube. Серйозно, на цьому відео авторські права? Я ж нічого, я туди не вставляв музику. Скільки я монтував це відео? І авторські права? Кого там принесло? Відкрию двері. Ютуб? Так, я Ютуб. Для чого ти до мене прийшов? Та просто, знаєш, я тобі хотіла розказати, із-за чого на твоєму відео авторські права. Просто ти поставив на своє відео, просто на нього ти поставив свій голос, а він під авторським правом. Мій голос під авторським правом? Так, зараз 2029. Можеш даже просто це так уже всюди. Серйозно? Так. Щось не так?